От не чекайте, по-чеськи говорити зараз не буду. Ну, вже договорилася. Дорогенькі, Олександра, мушу тобі подякувати. Не так планувала, але почну і так, як почну. Я не вперше виступаю на сцені. Я дуже люблю виступати, я дуже люблю говорити про те, що я зараз буду говорити. Але ви знаєте, що я хочу сказати? Що я не знаю, що зараз робиться в ваших головах. Я не знаю, про що ви думаєте. Я не знаю, що ви відчуваєте. Але повірте, що в кожного, абсолютно в кожного, ті, що зараз п'ють каву, там і, можливо, щось почують, ті, що вже відговорили, достали свої винагороди, чи люди, які ще чекають оце зернятко, яке ще вам не впало в голову. Абсолютно всі мають шанс. Мають шанс. Як по-вашому, що таке шанс? Просто викрикніть мені залу, будь ласка.
Можливість.
Можливість. Що ще?
Спроба.
Спроба. Що ще? Місце і часу, співпадіння. Що? Випадок. Так, випадок.
Зміни.
Зміни.
Удача.
Люди.
Удача, люди. А тепер дивіться, шанс. Щастя, мати щастя, да, це шанс. Скажіть, будь ласка, хто з вас запрошував сюди на шанс людей? Так. А були люди, які не використали ваше запрошення? Як ви думаєте, вони мали одинаковий на той момент шанс з вами? Але що вони зробили? Не воспользовались, не використали, не виужили. Тому що шанси мусить людина бути готова прийняти. І я вам бажаю, щоб ви прийняли цей шанс. Тому що Шанси — це та можливість, яка може прийти в життя абсолютно кожного. Колись сьогодні Володимир Овсепян згадав 2008 рік. 2008 рік була справді конференція в Києві. І це була найгучніша конференція, яка була в моїй пам'яті. По-перше, вона була перша. По-друге, я вже була 2 місяці в кораловому клубі. І по-третє, це була моя перша, перша подія в житті в кораловому клубі. Я не була директором. Я, може, попила водичку і з'їла, може, кору муравчиного дерева максимально. Не вважала за потрібне, нічого не боліло, ну і таке всяке різне. Я сиділа на самому дешевому місці, в самому кінці залу, ззаді вже була стінка. Але на сцені творилося неймовірне. Тому що я так само не вставала і не плескала. Я так само не це, знаєте, що я робила? Я сиділа і дивилась отак. А знаєте, що було в голові? Ну, я не така. Знаєте, зараз по інтернету ходить таке смішне одного стендапера. Я не з такої сім'ї, в нас вдома є ванна. Тобто оце в мене було таке. Я не така. Це ви встаєте і плескаєте, а я буду думати іще, бути мені з вами чи ні. Пройшов день. І я стала однею булькою з цим величезним залом в Палаці Україна в Києві. Я сиділа і дивилася на цих людей і не розуміла, що вони такого зробили, що вони в довгих платтях. Що вони таке зробили, що цей трьохтисячний зал зривається аплодисментами і, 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 і. Тоді нагороджувався платиновий майстер, тоді нагороджувалися золоті. Тоді Зіна Деревйова танцювала в бальному платі, і там були балеріни з нею на сцені. Боже, думаю, концерт народу. Тоді вийшов Шура і співав «Твори добро на той землі». Я була в шоці. Ви знаєте, я була в шоці, але я зрозуміла, що я теж хочу стояти на тій сцені. Бог його знає, треба пити воду, ну буду пити. Понімаєте? Я не знала, що треба робити, але я точно знала, що я хочу. І коли я верталася на другий день вже додому, а, це ще було не все. Тому що тоді нашого золотого майстра, тоді ми дивилися, зараз ви розумні, круті, ви всі дивитесь на Ютубі. А ми дивилися на дисках. Знаєте, оце Совєтський Союз, типа, диск всунув і дивишся. Касет, ні, та ні, на диск, а ти вже перевеличуєш.
Так, тоді ми дивилися, Боже, і та зірка, і та зірка. Знаєте, що я сиділа в Празі, така гарна, я робила в такому модному магазині, в такому дорогому. До мене ходили такі всякі клієнти прикручені. І я їх обскакувала, обскакувала. І коли я сиділа в цьому залі, я думала: Боже, що роблять ці люди? Скільки вони цікаво заробляють? А що вообще, що вони таке творять? І тут, уявляєте, на сцені стоїть наш наставник Галина Петровна Шеліх, получає перстень золотого мастера. Я її бачила перед цим на дисках. Я багато людей, Марину Федоренко бачила на диску, Ірину Геєр бачила на дисках. Я бачила на дисках нашого президента. Я бачила просто наше керівництво на дисках. Я думала, знаєте, це для мене.